Так, це те, що ми знімали. На сушку приїхали, люди пишуть. Каже, а покажи ж. Я вже раніше показував нашу сушку, як воно туди заходить. Ну, я зараз ще раз покажу, як воно, щоб вони всі побачили, хто питає. Ось так, це у нас сушка. Отак ми відчиняємо. Опа. І тут воно витягує всю вологу. Як бачите, сушиться. І потім готовий продукт виходить. Бачите, як воно? А? Ось така ось штука. О, аж запотів телефон. О, аж запотіло все від вологи. Так що такі справи. Дякуємо за те, що питаєте, за вашу підтримку. На все добре. Разом ми сила.